Шановний Денис Анатолійович, ви були одним з тих, хто голосував за антиконституційні незаконні санкції на Петра Порошенка. Ці санкції шокували правників, суспільство, міжнародних партнерів і значно вдарили по єдності всередині країни. Вся процедура підготовки розпорядження 109 була втиснута в декілька годин. Наслідком. Були численні помилки в особистих даних осіб, до яких застосовано санкції, у зв'язку з цим декілька конкретних питань до прем'єр-міністра. Хто наполягав на такому поспіху і чому? Коли було оголошено про позачергове засідання уряду, хто з міністрів був присутній на засіданні фізично і хто дистанційно? Чи відомо Кабміну за чиїм наказом після публікації указу про санкції 12 люту текст рішення РНБО змінювався на сайті РНБО і президента? І на останок, як Кабмін планує відповідати на питання про вплив е, позасудового виключення Петра Порошенка з виборів в контексті євроінтеграції, дякую, дякую, пане голово. Отже, відбулося засідання уряду, на якому було розглянуто подання відповідного профільного міністерства. Які спираючись на подані матеріали служби безпеки України, а також державної служби фінансового моніторину внесло пропозицію про накладення санкцій на п'ятьох фізичних осіб. І відповідно уряд розглянув, прийняв відповідне рішення, передав на РНБО. Далі РНБО за процедурою здійснило розгляд цього питання і відповідне голосування. Всі деталі, якщо не дасте письмовий запит, не дамо в письмовій формі. Я не дуже запам'ятав весь перелік запитань, які ви озвучили. Не дуже зараз є час відповісти так глибоко на всі ті питання, які ви задали. Тому якщо надасте в письмовій формі, надамо відповідь. Дякую. Дякую.